Родина Гончарових із міста Середина-Буда вимушено переїхали до Шостки рік тому. Цей переїзд був незапланованим та надто болючим. Довелося залишити рідний дім та бізнес. Голова родини Микола Іванович згадує роковий ранок першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Перед будинком був приліт, і в магазині був приліт, і ми відразу того ж дня вирішили, що потрібно виїжджати. Ми зранку сиділи, планували одне о восьмій годині ранку, а об одинадцятій годині був приліт. Все кардинально змінилося. О п'ятій годині вечора десь ми виїхали. До Ямполя ми ще не знали, куди їдемо, а в Ямполі ми визначились.
Перші дні у Шостці були важкими. Родина з трьох осіб, чоловіка, дружини та доньки, жила у маленькій квартирі. Проте вони не збиралися здаватися. Микола Іванович завжди думав про відновлення бізнесу. І ось через два тижні почали шукати нове місце для свого магазину. Знайшовши потрібне приміщення, родина Гончарових взяла його в оренду. Далі з ентузіазмом взялись за роботу. Незважаючи на труднощі, зробили ремонт, відкрили свій будівельний магазин, де поряд також продаються насіння, квіти та продукти. Микола Іванович з вдячністю згадує підтримку місцевої влади, як допомогли їм з орендою приміщення. Розповідає, що намагається працевлаштовувати переселенців, таких як і він сам. Зараз у його магазині працюють як місцеві жителі, так і внутрішньо переміщені особи.
Ми всіляко намагалися їм сприяти, щоб людям подобалося.
Одна з продавчинь – переселенка з Середина-Буди Ірина Полєєва. Вона приїхала з двома дітьми до Шостки півтора роки тому. Проте родина час від часу поверталась до Середина-Буди, щоб обробляти огород. Чоловік Ірини не виїжджав з прикордоння і зараз залишається там. Для Ірини робота у крамниці Гончарових стала порятунком не тільки фінансовим, а й психологічним, адже власники бізнесу та працівники об'єднані однією бідою, тому знають, як підтримати один одного.
Сподіваємось, звичайно, повернутись, як я хочу. Поки що, слава Богу, дім стоїть. Город все одно поїдемо туди садити, тому що, як сказати, виселяли і обіцяли гори, а приїжджаєш, і вони забули про нас. Дякую, звичайно, Тапальку, вони видають гуманітарну допомогу раз на місяць. Шостка добро, якщо комусь треба щось, речі, вони теж допомагають. Велике їм спасибі.
Переселенці наголошують, непомірні ціни за оренду житла та відсутність роботи на новому місці змушують багатьох повертатись назад. У Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості своєю чергою закликають підприємців працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб. За це бізнесу передбачений ряд компенсацій від держави. Наразі на обліку філії перебувають триста чотири особи з числа В П О, а це трохи більше тридцяти відсотків від усієї кількості безробітних, які наразі користуються послугами Шосткинської філії центру зайнятості.
Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб – це гостре питання, і ми докладаємо великих зусиль до його вирішення. Ну, якщо коротко за статистикою, то протягом минулого року в Шосткинської філії, за сприяння Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості було працевлаштовано більше двохсот осіб із складу внутрішньопереміщених. Це люди знайшли собі постійне місце працевлаштування. Крім того, ми активно залучаємо внутрішньопереміщених осіб до тимчасової зайнятості, це суспільно корисні роботи в умовах воєнного стану, громадські роботи та роботи тимчасового характеру.
Гончарови не лише відкрили магазин, а й створили біля нього затишний простір. Встановили лавки, сміттєві урни, розвісили гарні ліхтарики. Планують викласти територію навколо тротуарною плиткою і вже закупили матеріали. Місцеві спочатку неоднозначно сприймали всі ініціативи підприємців, а тепер полюбляють тут робити покупки.
Найприємніше, коли люди називають магазин своїм. Їм телефонують, а вони відповідають: «Я в нашому магазині». Це такий приємний момент. Ми цього досягли.
Не дивлячись на те, що виїхали з рідного містечка, підприємці-переселенці продовжують допомагати Середина-Буді.
Вони в нас купують будматеріали. Ми не те, щоб від когось відмовилися. Ми намагаємось, щоб у нас було все рівно, як було, так і залишилось.
Будинку у Середина-Буді, де родина пережила чимало щасливих моментів, вже немає, він згорів. Проте, попри все, родина Гончарових вірить у краще майбутнє.
Тут ми вже як вдома, хоча душа залишається там, але все одно робота тут. Найголовніше – вірити, що все вийде. Решта теж таке.